Продовжуємо наш курс по первісній. І сьогодні у нас практика. Перед цим я хочу показати, що первісні можна показати як. Якщо функція f от x велике є первісною для f от x маленьке, це можна як показати, ми казали? Взяти похідну дорівнює f от x. Або ось загальний вигляд первісних. F от x по dx дорівнює f от x плюс c. Та як це ціле сімейство кривих. Це загальний вигляд первісних. Ці криві вони відрізняються на c, на константу сталу певну, да? Значить, як вони по графіку, що буде між собою? Вони суміщаються паралельним перенесенням. Якщо є в нас функція якась f от x, да, то f от x плюс c і так може, і так може. Тобто суміщаються паралельним перенесенням. Ну і тепер трохи практики. Установіть, чи є функція f первісна для функції, йде наступна функція. Значить, пишу f от x дорівнює 3х квадрат плюс x мінус 2. Для функції f от x 6х плюс 1. Ну, давайте це покажемо. Яким чином? Візьмемо похідну від цього. Це буде що таке? Похідна от 3х квадрат це буде 6х плюс 1, похідна від мінус 2 0. Тобто буде така функція. То буде вона первісною. Далі розглянемо наступний приклад. Знайдіть одну з первісних для функцій y дорівнює косинус 2х плюс 1. Ну, давайте знайдемо, що це буде за функція така. Значить, треба знайти одну із первісних. Тобто це така функція, похідну від нашої функції шуканої, якщо ми візьмемо, буде косинус 2х плюс 1. Давайте подумаємо. По-перше, що це буде? Ну, ми знаємо, що похідна від синуса дає косинус. Значить, буде це, по-перше, синус. Синус. Ну, зрозуміло, той самий аргумент, 2х плюс 1. Але якщо взяти похідну, то буде що? Косинус 2х плюс 1, що зробити? Множити на 2. І тому, щоб у нас все було добре, треба написати одну другу. Це буде одна із первісних. Ну, можна ще їх написати, додати плюс 1, плюс 2, мінус 3, мінус 10 і так далі. Тобто це одна із первісних. Значить, зробимо наступний приклад. Для функції такої знайти одну із первісних, в якої один з нулів дорівнює 3. Тобто, що при умові, що х дорівнює 3, первісна дорівнює 0. Ну, давайте це знайдемо. Тобто f от 3 дорівнює 0.
Таку первісну, що f от 3 дорівнює 0. Давайте знайдемо. І будемо думати. F от x. Така функція, похідна від якої буде х квадрат мінус 12. Ну, х квадрат, пам'ятаємо, що при похідній, що у нас зі степенями, вони зменшуються на одиницю, да, при першій похідній. Тобто це буде х куб. Але це буде що у нас, якщо взяти похідну? 3х квадрат. Тому це треба поділити на трійку, щоб воно скоротилося, щоб був х квадрат. Далі. Яка функція дасть нам, похідна від якої функції дасть нам 12? Ну, понятно, що це 12х. 12х. Ну і плюс якась стала c. І ми знаємо, що коли у нас х3, то це 0. То 0 дорівнює 3 в кубі. 3 на 3 на 3 це скільки буде? 9, так? Ну, 3 в кубі 3, 3 в кубі на 3, це 3 в квадраті. 9 мінус 12 на 3, 36. Плюс c. 0 дорівнює 9 мінус 36 буде скільки? Мінус 27 плюс c. І це дорівнює 27. І одна з первісних буде який вигляд мати? Тобто тут буде не плюс c, а плюс 27. Оце буде наша відповідь. Це буде наша відповідь. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте, працюйте, всього найкращого, успіхів вищій математики, до побачення.